Сьогодні я покажу вам кілька розтяжок, які покращать вашу поставу та зменшать біль в попереку. Якщо ви піднімаєте багато тяжкого або маєте погану поставу, то ця розтяжка точно для вас. Це одна з найбезпечніших розтяжок, яку ви можете зробити, і я наполегливо рекомендую вам зробити її першою, оскільки ця розтяжка значною мірою залежить від дихання і сили тяжіння. Перш за все, вам потрібно згорнути рушник, щоб ви могли підтримувати ним спину. Покладіть рушник за спину і сядьте якомога ближче до стіни. Тепер ви можете лягти на рушник так, щоб він підтримував поперек, і тягніться ногами вгору. Ноги повинні бути випрямлені і знаходитися якомога ближче до стіни. Рушник повинен підпирати таз. Тепер зробіть глибокий і довгий вдих, щоб послабити тиск у нижній частині спини. Я рекомендую зробити 8 довгих вдихів і повторити 4-5 разів. Якщо вам здається, що положення з прямими ногами на стіні занадто важке, просто опустіть ноги вниз і затримайтеся в цьому положенні. І зробіть 8 довгих вдихів 4-5 разів. Коли ви відчуєте, що вам легко робити вправу, ви можете повернутися в положення з прямими ногами знову. Перейдемо до ще однієї чудової розтяжки для нижньої частини спини і декомпресії поперекового відділу хребта. Для її виконання потрібно підтягнути обидва коліна до грудей і затриматись у такому положенні приблизно на 20-40 секунд. Повторити 4-5 разів. Якщо ви вагітні або фізично не можете підтягнути коліна до грудей, розведіть ноги і підтягніть їх до себе. У цьому положенні сила тяжіння допоможе вам розтягнутися, а також розтягнеться внутрішня частина стегон. Затримайтеся в цьому положенні приблизно на 20-40 секунд і повторіть 4-5 разів. Якщо вам комфортно і це не викликає біль, спробуйте виконати вправу для хребта. Це чудовий спосіб динамічного розтягування нижньої частини спини. Щоб запобігти травмам нижньої частини спини, все, що вам потрібно зробити, це підтягнути коліна до грудей і розгойдуватися вгору і вниз. Виконуючи вправу, ви розвантажуєте поперековий відділ хребта і стимулюєте обмін рідини в дисках між хребцями в поперековому відділі хребта. Зробіть близько 20-30 повторів по 3-4 підходи. Грушоподібний м'яз – один з найпроблемніших м'язів у тілі. Біля нього проходить сідничний нерв, тому якщо м'яз напружений, він може здавлювати цей нерв і викликати сильний біль. Для виконання цієї розтяжки вам потрібно витягнути ногу, яку ви збираєтеся розтягнути, і покласти її на опорне коліно. Тепер двома руками візьміться за стегно знизу і потягніть його на себе. Вправа розтягує нижню частину спини, а також сідниці. Затримайтеся в такому положенні близько на 20-40 секунд і повторіть 4-5 разів. Повторіть вправу з обох боків. Вправа зменшить тиск у нижній частині спини та зменшить тиск у поперековому відділі хребта, де знаходяться нерви. Зараз ми будемо виконувати одну з найпопулярніших розтяжок, яка часто використовується в йозі. Вона розтягує сідничні м'язи і трохи нижню частину спини. Поставте ногу, яку ви розтягуєте перед собою так, щоб вона була попереду опорної ноги. Тепер опустіться на ногу, що розтягується так, щоб коліно, яке ви розтягуєте, було спрямоване від вашого тіла. Намагайтеся підтягнути протилежне плече до коліна, що розтягується. Затримайтеся на 20-40 секунд і повторіть 4-5 разів на кожну сторону. Одна з найпростіших розтяжок, яку ви можете зробити, це розтяжка сідниць. Вона розтягне ваші сідниці, а також розтисне нижню частину спини. Для виконання вправи ляжте на підлогу і підтягніть коліно до грудей. Затримайтеся в такому положенні на 20-40 секунд І повторіть 4-5 разів. Якщо ви хочете розтягнути сідниці більше або грушоподібний м'яз, просто підтягніть ногу, що розтягується, до протилежного плеча і затримайтеся в такому положенні. Повторіть процес. Дуже добре починати розтяжку на спині, оскільки це ваше природне положення для відпочинку. Якщо ви будете робити більшість розтяжок стоячи, то в більшості випадків м'язи будуть стискатися і спазмуватися, тому що ви не відпочиваєте в цьому положенні. Стоячи на місці, вам потрібно багато енергії та концентрації, щоб утримуватись у вертикальному положенні і не впасти. Наступну вправу часто використовують у йозі як відновлювальну розтяжку для розслаблення. Положення на колінах і потягніться якомога далі, а потім нахиліться. Вправа дозволить розтягнути нижню частину спини і навіть м'язи плечей, що допоможе поліпшити поставу. І найголовніше – розслабить поперек. Все, що вам потрібно зробити, це затриматися в даному положенні на 20-40 секунд і повторити 4-5 разів. Поза кобри. Для виконання вам потрібно лягти на підлогу і віджатися руками, але стегна при цьому повинні лежати на підлозі. Вправа витягне вашу спину, створюючи вигин у попереку. Цей вигин дуже важливий для підтримки попереку і ваги тіла, тому важливо повільно вигинатися. Вам потрібно виконувати цю вправу, коли ви вже не відчуваєте болю в попереку і перебуваєте на шляху до одужання. Переконайтеся, що ваші плечі відведені назад, а груди підняті вгору. Це сприятиме формуванню правильної постави, що дуже важливо. Не забувайте утримувати цю позицію протягом 20-40 секунд і зробіть її 4-5 разів. Якщо ви відчуваєте, що ця розтяжка занадто болюча для вас, ви можете спертися на лікті, а не на руки. Це положення зменшить тиск на поперек, і ви поступово, коли будете готові, зможете знову піднятися на руки. Розтягування квадратного м'язу попереку. Квадратний м'яз попереку є загальним м'язом, який використовується для підйому та скручування. Він може викликати сильний біль, якщо ви його напружили або травмували. Тому дуже важливо знати, як розтягнути цей м'яз попереку і зменшити біль, який може віддавати в спину або ногу. Щоб розтягнути цей м'яз, важливо, щоб плече тієї сторони, яку ви намагаєтесь розтягнути, лежало на землі або якомога ближче до землі. Тепер вільною рукою візьміть ногу, що розтягується, і тримайте її, підтягуючи до тіла. Якщо ви хочете збільшити розтяжку, просто підтягніть ногу до грудей і витягніть ногу назовні. Це створить більше навантаження на м'яз і розтягне квадратний м'яз. Затримайтеся в такому положенні на 20-40 секунд і повторіть 4-5 разів. Для виконання наступної вправи станьте в положення випаду і стисніть м'яз сідниці з того боку, який ви намагаєтесь розтягнути. Дуже важливо, щоб ви відчували розтягнення в передній частині стегна, а не в попереку. Якщо ви відчуваєте біль у попереку, це означає, що ви занадто сильно відкинули назад і напружуєте сідниці, а штовхаєте стегна вперед. Під час виконання цієї розтяжки переконайтеся, що у вас правильне положення. Відведіть плечі назад, а груди підніміть вгору. Затримайтеся в цьому положенні приблизно на 20 40 секунд і повторіть його 4-5 разів з обох боків. Підколінні сухожилля є одним з найважливіших чинників дистального перехресного синдрому, який викликає біль у нижній частині спини. Коли м'язи задньої поверхні стегна перенапружені, це змушує стегнові кістки обертатися назад, змінюючи вигин у попереку. Для підтримки попереку і зменшення тиску на нього виконайте вправу. Сядьте на підлогу і витягніть одну ногу, а іншу зігніть. Нахиліться вперед настільки, наскільки зможете. Якщо коліно згинається, коли ви нахиляєтесь вперед, просто трохи відхиліться назад і утримайте коліно в точці розтягування. Якщо вам важко розтягуватись на підлозі, ви можете покласти ногу на лавку або стілець. Намагайтеся тримати коліно випрямленим і нахиліться вперед. Затримайтеся в такому положенні приблизно на 20-40 секунд і повторіть 4-5 разів на кожну сторону. Дякую за перегляд. Нагадую, що ви можете підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, якщо у вас є запитання. І до зустрічі!